Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми знову дивимось тіктоки русні і намагаємося зрозуміти, чому вони такі кончені. Відео номер один.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't.
Як сказати, що ти взагалі не поважаєш себе, не сказавши цього? Зробити таке відео. Наступне відео, воно просто максимально мерзке, тому якщо у вас є якась їжа поряд, то краще відсуньте її подалі.
Приготовил новое блюдо пастила с мясом. Сейчас попробуем. А ничего, съедобненько.
У них уже є такі неймовірні страви, як ковбаса з води, залуп'янка, а тепер у них є ще пастіла із мух. Я думаю, ви теж відчули велич наших сусідів. Буква В і буква З буквально нічого не значать. Просто, можливо, Путіну подобаються ці букви, чи просто вони якось рандомним чином обрали це, або вони схожі на свастику, або ще щось, або вони десь в фільмі це побачили. Тут буквально немає ніякого символізму. По рівню крінжовості і відсутності логіки це приблизно так само, як на одному з моїх попередніх відео чувак зрізав зелену стрічку, бо протестував проти Зеленського. Ну от приблизно так само.
Я простая русская девчонка. За границей сроду не была.
Авторша цього відео хотіла показати, яка вона багата росіянка і що так круто бути такою, як вона. Але по суті ми просто бачимо свиню в шубі, яка їсть батон хліба, і в неї все вилітає з рота і з тарілки. Ну, типу, це не естетично, це просто, ну, мерзко.
Всем привет! Меня зовут Малышка Беларусь! Сегодня я хочу вам рассказать о себе. Мам, да все нормально, я тут с ребятами пообщаюсь, все будет хорошо, я же рядышком. Хорошо, я пообщаюсь, хорошо? Все, люблю тебя. Извините, просто мама очень переживает все время за меня. В общем, когда-то у нас была огромная семья, и фамилия у нас была СССР. Мы все очень-очень дружно жили, но потом что-то пошло не так, и в тысяча девятьсот девяносто первом году мы все Спались.
Спочатку у нас були типу братські народи, і всі ніби як в теорії були рівні, типу всі були браттями. А тепер уже у нас Росія мать наша, і Білорусь, і Україна, і ми такі маленькі, ми такі нещасні, що ж ми без Росії зробимо? І от Білорусь, вона така малишка, і не знає, і не розуміє, що ж це таке сталося. Всі в С С С Р жили дружно, а потім так само, як і зараз з війною. Просто що-то случилось непонятне, і ми расстались.
Я осталась с моей мамой Россией и с моей сестрой Украиной. Мы жили вместе, все было хорошо, мы были очень дружными. Но потом моя сестра Украина начала взрослеть.
Ну добре, що вони хоча б визнають те, що ми стали доросліші.
У нее появились какие-то свои интересы, и она стала таким сложным подростком. А, а потом у моей сестры Украины появилась европейская подружка, такая вся модная, такая вся красивая. И, и, и моя сестра перестала с нами общаться. Ну и, ну и ладно, подумали мы. Но потом к ним присоединилась еще одна подружка. Ее звали НАТО. Как вообще можно девочку назвать НАТО? Может, она не девочка вовсе? В общем, моя любимая сестричка перестала вовсе с нами общаться, со мной и с нашей мамой. Но потом стало еще хуже. Мамочка стала уговаривать ее, чтобы она, ну, чтобы мы опять общались, ведь мы очень скучаем по ней, мы ведь ее очень любим. А, а, а моя сестричка Украина не хотела с нами общаться. Мало того, что не хотела, она еще и огрызаться начала. Ох уж эти сложные подростки, хлопанье дверьми, мне от тебя ничего не надо. Я уже взрослая, ты мне не мать. Они с мамой разругались в пух и прах. Даже до драки уже дошло.
Якщо навіть порівнювати наші країни типу з людьми, то це була просто максимально токсична сім'я. Сім'я, в якій нас принижували, били, сім'я, в якій нас постійно намагалися переробити і зробити так, як було вигідно не нам. Ну і логічно, що ми з такої сім'ї хочемо з'їбатися якномога швидше. І якби ми були людьми, ти йдеш, а ця твоя токсична сімейка біжить за тобою і б'є тебе по голові і каже: я же тебя люблю, вернись назад, я тебя буду менше бить. От приблизно так само.
Мамочка, мамочка считает, что э, новые подружки моей сестры плохо на нее влияют. Мамочка у нас очень строгая, но она все равно нас очень любит.
Навіть в цій риториці, яка ніби як повинна відбілювати рашку, вона показує як просто максимально мерзотну істоту, яка постійно лізе кудись, намагається нав'язати своє, думає, що вона краще знає, як комусь там жити.
В общем, теперь я в ужасной ситуации, и я очень переживаю. Я мамочку мою люблю, и сестренку люблю, и очень сильно по сестренке скучаю. Я очень сильно хочу, чтобы мама с сестрой помирились. Моя дорогая сестричка Украина, если ты видишь это видео, знай, что я тебя очень сильно люблю и очень сильно по тебе скучаю.
Білорусь так сильно по нам сумує, що постійно, щоб ми не забували про її існування, зі своєї території пускає на нас ракети.
Все ссоры и драки рано или поздно заканчиваются, и важно то, что останется после них.
Да, це правда, після нашої перемоги ні в кого не залишиться сумнівів, хто нам друзі, а хто нам вороги. Наступне відео демонструє категорію росіян, у яких все забирають, а вони сидять і кажуть, ну, нам этого и не нужно было.
Макдональдс и Старбакс свалили. Я, живущая на Камчатке, здесь этого <laughs> нет. Вы кому хуже делаете? У нас здесь аналоги, вы нам нафиг не нужны. У нас здесь Баскин Роббинс пытался два раза открыться, прогорел, потому что, ну как бы не надо. Шмотки какие-то свалили. Камчатка. Это импортозамещение называется. Котики мои хорошие. Я и так Луи, Луи Виттон не собиралась покупать. У меня денег на это нет. Зачем вообще кусать руку, которая вас кормит? Мы же все прекрасно понимаем, что вы существуете все за наш счет. Мы же не дурачки. Ну,
Дивовижна логіка, тому що з одного боку вона каже, нам это все нафиг не нужно, мы этим вообще не пользовались, у нас на это нет денег, ушли, ушли, мы даже не заметим. А з іншого боку, а зачем отрубать руку, которая вас кормит? Вы же, вы же все питались с нас, мы же буквально вас, Раш, Россиюшка, с рук вас кормила, а вы ушли и все, вы все обанкротитесь теперь.
дурачки здесь, наверное, другие. Вы забываете главное правило. Если токсичная парочка ссорится, не влазите, потому что сегодня они ссорятся, завтра они вместе, а вы будете крайними. Как жить-то будете дальше? У меня все время крутится фразочка вот эта вот Лукашенко, которую он сказал в пандемию. А жрать что мы будем? Европа! Милая моя, ты что жрать будешь?
Ти живеш в багнюці, просто ти, ти їсиш якусь фігню, ти носиш якусь фігню, але в тебе просто така думка висока про себе, про, про себе, про свою країну.
Прости, мой старый друг. Я должен разбудить тебя.
Ну, коротше, дивіться, у мене тут є пульт, я на ньому зараз візьму, напишу тринадцятий iPhone Pro Max і отак от буду по ньому дзвонити.
Я думаю, що в Росії просто по-іншому не вижити. Ну, типу, якщо ти не будеш пишатися буквально, ну, от всім, якоюсь такою дрібницею, якщо там, не знаю, твоя країна зробить телефон жахливий, який може тільки дзвонити, і в нього там мінімум функцій, ти цим пишаєшся. Якщо тебе ніхто не прибирає цей дитячий майданчик, ти там береш, викопуєш щось, щоб дитина твоя покаталась, і ти такий, вот, наші діти такі сурові, наші діти пройшли жизнь, і бідна та дитина, вона ще навіть не виросла, але вона вже розуміє, наскільки їй буде тяжко в цьому житті. Продовжуючи тему дивної реальності, в якої живуть росіяни, дивимось наступне відео.
Сам президент Зеленский делает какие-то заявления о том, что наш газ самый грязный в мире. Ну, в общем, это, конечно, не от большого ума, если честно. Это желание э, искусственно сохранять и наращивать антироссийскую, русофобскую риторику и деятельность, чтобы удерживать Запад, Запад на позициях а, поддержки украинской власти.
Як взагалі сміє президент України підтримувати українську риторику? Як взагалі він сміє от утримувати Захід на підтримку України? Він, президент України, мабуть, повинен бути за Росію, за ворога, стояти і казати: ні, давайте газ, давайте рашки, купляйте в неї газ за рублі, купляйте нефть за рублі, поставляйте рашки як можна більше грошей. Я президент України, я хочу, щоб Росії жилось максимально добре.
Нас в этом случае беспокоит только одно – как бы не простудиться на ваших похоронах.
Продовжуючи тему, чому більшість росіян бидло, тому що у них президент такий, і наступне відео це підтверджує.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо...
У нас в квартире газ, а у вас?
Как мученики попадем в рай, а, а они просто сдохнут.
Ну і от що можна взагалі очікувати від країн, якої культури, якої естетики, якого благородства, якого взагалі розуміння кордонів, якщо президент країни з року в рік ніс таку І, і потім вони приходять сюди, на чужу землю, і дійсно думають, що їм все можна, і дійсно думають, що вони якась там вища раса, їм все дозволено.
Чушь?
На сьогодні це майже все, але я вам наостанок залишила просто максимально класне відео з християнського каналу.
Когда люди ведут себя очень плохо, злые, не, не верят в Господа, не живут, как учит нас Библия, они заслуживают смерти. И вот нас с вами, ребятки, мы бы тоже с вами заслужили смерти, потому что мы часто бываем непослушными. Сережа, бываешь ты непослушный? Вот мама тебе что-то или папа говорит, а ты своими делами занят и не слушаешь, или не, и не хочешь выполнять то, что мама говорит. Бывает?
Ха-ха. Ну, по їх логіці, значить, все, Сережа заслужує смерті.
Бывает.
Бывает. Приколотили на крест. Вот такими гвоздями, Сережа.
О,
Представляешь? Ребята, представлять? Вот давай-ка я тебя ук...
нет.
Больно?
Да, это так страшно.
Недостатньо візуалізації. Треба було ще цю куклу Сережу покласти на підлогу, взяти так, розвести руки і вбивати гвозді в його лялькові ручки, а він би кричав. І тоді б дітки християнські зрозуміли, що не можна не слухати батьків.
А Иисусу прибили ручки, ножки. Он...
Мне его очень жалко.
Потрогай, какой он колючий.
Он настоящий?
Ой, я так укололась. Давай-ка я тебе дам померить.
Нет.
Потерпи. Больно? Вот Иисус был очень колючий.
Очень колючий.
Они
Следующее, с чем пришлось столкнуться апостолу Павлу, это было побивание камнями. Такими тяжелыми, такими толстыми камнями.
О,
Люди совсем его не жалели, хотя он ничего плохого не делал, он рассказывал им истину, но они бросали в него эти толстые камни и обзывали его, и даже плевали в него. Они просто хотели его убить.
как они могли так поступить с ним?
В то время люди жестоко расправлялись с теми, кто не разделял их веру. И они били вот такими толстыми камнями их, чтобы эти люди, они умерли.
Апостол Павел умер.
Да, на самом деле он умер, но Бог его воскресил, и это было великое чудо в жизни Павла. И мне кажется, что это было потому,
Як ви думаєте, чому він воскресив апостола Павла? От ви ніколи не здогадаєтеся, я вам серйозно кажу. Три, два, один.
что даже во время этого очень тяжелого испытания апостол Павел выбирал радость.
Я можу, звісно, помилятися, але це, мабуть, посил маленьким християнчикам про те, що їх очікує дуже тяжке життя у рашці, але все одно треба обирати радість. Ну що ж, це майже все. На останок я вам залишила маленьке відео про те, як рашист намагається напитися і не звалитися з мішки. А в коментарях, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку і напишіть в коментарях, яке відео вам сподобалось найбільше, а яке викликало у вас просто якусь мерзость. Хоча я розумію, що, мабуть, просто сам вигляд рашистів у вас уже викликає такі не дуже хороші почуття. Підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами у наступному відео.
Наконец!
Нет, скажи за Россию.
За Россию.
Скажи, пью за медведя. За Россию.
За Россию тоже. За Россию.